Тебе ще залишився цей спадок ем, радянський, що і на тебе впливала, звичайно, і російська культура. Е, і російська культура, знаєте, не тільки класична і академічна, а й російська культура, яка лилася з телевізора, коли була трансляція того, що ми один народ, не, не, не як зараз в агресивній формі з пропагандистських каналів у, в Росії, а з наших телеканалів, коли всі там наші зірки шоу-бізнесу між собою працювали, співали. Не було ще такого агресивного відношення саме до України, до української культури, до українських людей. Тобто навіть тоді ці всі зв'язки, ну, вони собі спокійненько там могли заспівати якусь українську пісню, і, і все українське суспільство просто тут хлопало в ладоші, Боже, як, як, як чудово. Це теж момент пропаганди і теж момент, знаєте, такого ну, асиміляції, що між, між народами, що от ми ж всі, ми ж всі одні. От ви співаєте російських пісень, а ми співаємо вам українських пісень. Хай це в процентному відношенні там дев'яносто п'ять на п'ять, але ж ну є. Ну, от. Я пам'ятаю, як Олег Скрипка просто в тому мюзиклі, ну, російською мовою собі щепетав, лепетав, і це було нормально. Це не здавалося, що це типу щось, щось не так. Чомусь Росія вважає, що вона, що вона пішла від Київської Русі, тобто, що це, ну, це, це вони. Київська Русь – це вони. Сама назва Росія, вона ж виникла буквально тільки при Петрі Першому. Цей момент просто гри, гри, зі, гри зі словом Русь, по суті, ну, це, це є просто вкрадена назва.
Тобто вкрали нашу назву просто.
Тому, е, але ж нікого це, знаєте, нікого це не, не, не тривожило до, до пори до часу.